Припинили, оголосили конкурс, виграє взагалі не Подільська зоря, десь Бог знає, хтось звідкись там. Більша орендна плата. Але вже потім, коли треба буде вести мову про те, що треба буде ділитися цією земельною ділянкою з іншими людьми, якщо це будуть якісь такі, о, скажімо так, круті, да, які там мають, ну, скажуть, що ми не хочемо погоджувати. Нас влаштовує, що ми будемо платити ту орендну плату, хай вона там 10 разів більше, чим буде платити солдат. Ну, ми не хочемо. А тут обов'язково погодження має бути орендаря про поділ земельної ділянки. То нам буде простіше говорити з Подільською зорею чи з тим, хто виграє цей аукціон, то ми не знаємо хто. Це все зараз в електронному реєстрі.
Донецькі бандити виграють.
Чи Донецький, чи Київський. Тут є палка на два кінці.
Так як завжди, дві сторони одної медалі.
Да. І щоб це.
Ну, але ми ж будемо казати так, ну то можливо порядок можна і таким чином, що ми, ну, вони будуть бачити, що ми готові розірвати, ми можемо, може, домовитися про більшу орендну плату
У нас, у нас є ж договір оренди, ми ж затвердили.
з Подільською зорею, ну вже ви розумієте, що зараз воно так як було на тих самих умовах переходить знов, на той самий термін.
До тих розірвали.
Було 7 років, знов переходить, все то саме.
На 7 років тільки індексується грошова оцінка.
Індексує.
І відповідно відсотки, ті, які були в аукціоні, теж зберігаються.
Орендна плата.
Не 12, а ті, які були виграні на аукціоні. Тут в даному випадку, там ви бачили, там є 56, по-моєму, Подільської зорі відсотків від нормативки.
То як лучше?
Ну, порадьтеся, ви, скажімо, є ще ж депутати, будете приймати рішення.
Ні, ну як краще він має на увазі для громади, зокрема. Так, Вадим мав на увазі.
Ну, я сказав свою позицію, але можете подумати. Я вважаю, що в будь-якому випадку, навіть якщо ми таке рішення приймемо, при хороших юристах поновлювати договір можуть навіть і Подільська зоря через суд.
То чому? У нас тоді пункт буде, що ми хочемо знову виставити на аукціон.
Ну, цей пункт буде, а в них є переважний, а в них є теж закон, і вони кажуть, що орендар має переважне право на поновлення.
Да, ну вони коли я пам'ятаю, на аукціонах участвував, там є що 7 років.
А тоді вже боротьба. А, ну, да, умови ж, умови угоди, да.
Чітко, що на 7 років вони мають переважне право. От термін закінчився, все.
Так що в даному випадку, тут я ж кажу, там вже буде боротьба адвокатів. Тих, хто відповідач, і тих, хто позивач. Особливо з боку Шаргорода у нас відповідач не дуже сильно бореться за такі речі, щоб ви знали. Зазвичай пишуть, без нашої участі розглядається. А воно, відповідно, приймається без нашої участі.
Угу.
Да.
Все, тоді завершили.
Да, завершено.
Є якісь питання до Наталії Іванівни?
Ні, чекай, чекайте, ну,
Та якщо ми будемо думати, треба
Земельні питання всім.
Віталій Михайлович, в спорі рождається істина, так що не
Ні, то що я що писав, якщо нас це цікаво.
Віталій Михайлович, ще програму дай йому.
треба сильно переживати і спорити, і нервничати.
Я ніколи не переживаю, Валерій Михайлович, просто ви якось так це підносите. Знаєте, як у нас йде Верещага. Почали ж там будівництво
Ви мені нагадуєте якраз
нового об'єкту, а ви мені нагадуєте якраз Верещагу. Знаєте що?
А ви мені нагадуєте Верещагу.
А це бачите,
От така у нас біда.
хто кого розділить,
Хто з вас вирішав?
це побачить.
Да.
Суть до чого я вам доведу. Рімей. Винні депутати. Ніхто, ні виконком, ніхто там не давав дозвіл, винні депутати. Так само і у вас. Що б не робилося, винні депутати. Валерій Михайлович.
Ну ви ж приймаєте рішення.
Ні, ну ти як ти не можеш зрозуміти, що є повноваження як земельного відділу Валерія Михайловича, є його повноваження, це не його повноваження.
Є посадова інструкція
Правильно, але
Є посадова інструкція.
є.
коли ми...
Якщо він буде робити інакше, скажуть, що він зловживає службовим становищем.
І він за рамки не може. Зловживає, да, владою. Да.
Ну він постійно нам нагадує, що винні депутати, ви розумієте?
Ні, ну то чекай, він не депутат.
Ви не прийняли то.
От в конкретному випадку ми ж цього не зробили,
Бачите, ви перекручуєте.
А чом ми?
а ми мали зробити і дати документ Валерію Михайловичу.
Дивіться, в Верховній Раді хто працює? Депутати над проектами, чи їхні помічники, чи адміністрація, апарат
І що, помічники самі
Ну то нам треба так
Верховної Ради?
придумали?
працювати, щоб Валерій Михайлович був нашим помічником. А якщо це Верещага, то я не хочу працювати з Верещагою.
Валерій Михайлович вже 36 років в земельному, чуєш, за 36 років в земельному законодавстві вже трошки щось розбирається, а вам ще треба вчитися.
Ми з вами
Пожежна міняє програму, Віталій Михайлович, теж це ваші питання.
Це не земельне, просто на вашу комісію.
Коли говорить професіонал, ми повинні це чути і приймати рішення. Але коли говорить Верещага, вона не професіонал, вона
Ну,
Треба розглянути.
тільки, ну, відповідає вона фамілії.
Баба з вулиці, да.
Да, вона відповідає цій фамілії.
Баба з вулиці, Михайлович.
І коли ми десь там теж так же само, просто, що ми хочемо допомогти військовим там, це ж теж популізм просто-напросто.
ми теж хочемо. Ми теж хочемо, але як ви кажете,
Як можемо зробити? От бачиш, ця земельна ділянка. Ми внесли пункт, щоб включити його, що ми можемо розірвати договір, якщо буде право надати військовим цю земельну ділянку. Не знаю, включили його?
тут прихильників Путіна немає. Всі за те, щоб допомогти.
Да. Ми включили, виходить, той пункт внесли, я не знаю.
Який?
Ну, що якщо ми достроково розірвемо договір, не внесли.
Ні, ні. Ну ж зачитали ж, вам зачитали, юристи давали запити на ці антимонопольні і ще якісь на регуляторну службу, сказали, що це порушення.
Тоді замкнутий круг. З одної сторони порушення, з другої сторони ми можемо розірвати договір тільки після закінчення.
Відповідає чинно. Ні, ще.